Привіт, мене звати Olena Chudova, і сьогодні я хочу розпакувати дві своїх покупки, які я взяла на O L X. Точніше, оцю ляльку я взяла саме на O L X, а ось цю, ось цих кілька на обнові у Вайбері. Це вживані, дуже дешеві ляльки. Я припускаю, що вони не в ідеальному стані, і я планую їх реставрувати. Взагалі, я віддаю перевагу новим лялькам в коробках, які я потім розпаковую. Чому? Тому що такі ляльки в ідеальному стані, але, звісно, вони коштують набагато дорожче, ніж вживані. Ну, звісно, все залежить від моделі, від стану ляльки. Іноді можна купити вживану теж дуже недорого, але, але все-таки ляльки в коробках краще. Ну, разом з тим, я не бачу нічого поганого в тому, щоб взяти вживану ляльку і реставрувати її, зробити її гарною, переодягнути. В цьому теж є своє задоволення. Ти відчуваєш себе чарівницею, яка дає нове життя якомусь е, герою <laughs> лялькового світу. І це творчість, це можливість себе реалізувати як художник, як артист, як реставратор. Ой, такі гучні слова, але це правда, це правда, тому що ти береш якусь е, зачухану, якусь е, страшненьку ляльку, всю в плямах, руки, ноги крутяться, там все тут пожовтіло, волосся в жахливому стані, ти така чик-чик-чик почистила, волосечко перешила, ножки полагодила, і перед тобою нова копійка. Так, першою я розпаковую коробку, в якій має бути три ляльки. Я не дивилася на пошті, що я отримала, для того, щоб пережити всю гаму почуттів від розпаковки нової покупки вдома в інтимній атмосфері. І розказати по секрету всьому світу про це. Так, та-дам! Розпакувала. Тут у нас все замотане в папір. В коробці більше нічого немає. Отже, що я взяла? Для початку це ось така Барбі Суперстарка. Хто вона така? Якщо знаєте, скажіть. А які недоліки я бачу в цієї ляльки? Так, волосся, воно просто вбите. Будемо чаклувати. Сережки з неї зняли, і вуха через дірочки від сережок у вухах можна побачити наскрізь <laughs> кімнату. Так, руки трошки покусані, одна рука. А, так, ну, крутяться шарніри нормально, клацання на ногах не тримається. Ну що ж, тут є над чим попрацювати. Подивіться, як вона виглядає.
Можливо, я її реставрую і продам, а можливо, буду е- сама щось з нею робити. Так, це перша лялька. Друга лялька з цього списку — це ось такий вінтажний, привінтажний Кен. Ось так він виглядає. А, так. Угу. У нього розхитана талія. Будемо лагодити. Я знаю, як це полагодити. Ноги тримаються нормально. Клацання. Клацання тримає. Так, голова крутиться, руки тримаються. Так, тільки ж е, талія ось хитається. Голова пластикова, ну, точніше, резинова, а волосся якби пластикове. Так, і на волосі ми бачимо деяку потертість. Не знаю, чи ви бачите. Це все буде замальовуватися. Це все можна реставрувати. Виробництво Тайвань. У, рідкісний чувачок. Так, і третя лялька з цієї коробки. Це ось такий, я гадаю, ви знаєте, хто він такий. Це персонаж із мультику «Красуня та чудовисько». Це, власне, чудовисько. В нього ще був костюм з такою страшною лев'ячою мордою, <laughs> але він такий упоротий, ну він реально просто упоротий. Тому, якби я не розглядала варіант купляти цю ляльку з коробки, тому що вона мені просто не подобається. Коли я купила цього Кена за цілих двісті гривень а, у Вайбері, якась жінка мені написала і запропонувала купити костюм, він у неї є новий в гарному стані, за чотириста п'ятдесят гривень, здається, але я вирішила, що ну, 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 він не вартий того, щоб одягати його в костюм за чотириста п'ятдесят гривень. А, так, які в нього недоліки є? До речі, він одягнений. Так, треба його роздягнути для того, щоб подивитися, які в нього недоліки. Одяг у нього просто страшний, убитий, я не знаю, це взагалі не одяг, це треба викинути, спалити і забути, ніколи цього не бачити. Одягну його в щось більш-менш адекватне. Так, значить так, ноги працюють нормально. М. Ого. Клацання йде туго, але тримається. Талія в нього не крутиться, от і добре, не поламається. Руки йдуть тільки <laughs> вперед-назад. Ну що ж, він в дуже хорошому стані, я вам скажу, дуже хороший стан. А що стосується волосся, зараз розпустимо, подивимось. Так, ось таке волосся. Я думала, я буду йому міняти волосся, але Не знаю, що подумаю. В принципі, воно в адекватному стані, можна його викупити і подивитися, як він буде виглядати. Чудовисько. До речі, в мене є Бель. Я думаю, з них вийде гарна пара. І переходжу до другої покупки. Це я купила ще одного дуже такого стрьомного, пристрьомного Кена на O L X. Він мені здався схожим на, здається, персонажа звали Ігор в старому, пристарому фільмі «Мисливці за привидами». Там це такий страшний моторошний чоловік вилазив із картини і тероризував е, бідолашних американців. А потім прийшли Ghostbusters! І всіх врятували. Так. Відкриваю обережно, тому що він лише в поліетилені, коробки немає. Отож, на силу розпакувала я свого Кена. Подивіться, подивіться на цього моторошного, примоторошного типа. Реально хочеться перешити йому волосся і зробити довге, і він буде схожий на привида. Так, він в такому білому фраку, досить, досить страшненькому. Я його зараз теж роздягну, подивимося, які в нього є недоліки, над чим можна буде попрацювати. А все, що я повиправляю, я вам потім покажу. До речі, фрак виглядає більш-менш нормально. Так, він зношений, але в нього є якийсь хоча б дизайн. Він мені набагато більше подобається, ніж костюм, в якому було чудовисько із мультика «Красуня і чудовисько». Ну, той костюм реально страшненький. А цей фрак ще якось можна врятувати і зробити з нього, ем, не знаю, весільне вбрання нареченого. Ну, у чувака реально трошки моторошне обличчя. Дивіться, я вам ще раз його покажу. Але вродливе, він добре зберігся. Так, подивимось. Рук, ноги, в принципі, нормально в нього сидять. Клацання одна нога не тримає. І талія розхитана, крутиться в різні боки. І я сподіваюся, що так як і з попереднім Кеном я зможу це виправити. В крайньому випадку завжди можна все насадити на суперклей. Так, руки в нього працюють, і це добре. Отож, я маю кілька проблем із тими ляльками, які я купила. Ось цих кенів дуже легко крутяться талії, і я планую зробити так, щоб усунути цю проблему. Далі, у цього красунчика, в принципі, не дуже в гарному стані волосся.
Прийнятне, але не дуже гарне. Я планую замінити його волосся. В нього більше недоліків не бачу. А ось цього пластикова частина, вона трошки стерта, і я це пофарбую акриловою фарбою. Цього чувака я, мабуть, буду тільки купати. В нього істотних недоліків якихось немає. Вирівнюю йому волосся. Я думала, може перешивати, але воно, в принципі, прийнятне. І що стосується цієї леді, то так само я виправлю її волосся. З вами була Olena Chudova. Гарного вам дня, гарного настрою. Хай ваше життя буде світлим і прекрасним.